Сьогодні було довге засідання, тривало понад 7 годин. Сьогодні ми заслухали маму Зінченка, яка нічого до стемени не знає про свою дитину, чим її дитина займається, чим цікавиться і так далі. І в сім'ї Зінченка ми самі могли почути ставлення до Ірини Фаріон негативне. І так насправді із родини виникало формування особистості, як Зінченку. Тобто він вбивця. Наступне. Наступний свідок теж був дуже якийсь дивний. І е, мені здається, що він дуже нахабно себе поводив, е, який жив на Липинську. Я не пам'ятаю здається його звати Олександр. Але цей саме Олександр, якого так хвалили адвокати обвинуваченого Ірини Фаріон-Зінченка в, в тіктоці, в мережах. Е, в стрімах секти Зінченка я мушу це взяти, бо я таке ще не чула. Він мені погрожував і казав, що на мене треба надіти на голову друшляк і вдарити кувалдою. Ось такі ем, свідки від Зінченка, ось такі прихильники Зінченка. Ось така їхня вся секта, у особлення руського міра. Але ми віримо в те, що скоро буде кінець і Зінченка вся довічна.